Вітаю, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Я його знайшов. Можливо, ви пам'ятаєте, декілька років назад були такі просто чудодійні засоби, які називалися Вермобіо та Вермобіо S. З того часу, як хімію Вермоб перестав виробляти, я почав шукати засоби, які працюють на ферментах і які видаляють, розщепляють запахи. Ті засоби, які додаються в сміттєві баки, на підлоги туалетів, в закислі мопи, так, або якесь закисле, наприклад, білизну. І це були класні штуки, які нас реально виручали. А потім вони пропали. А тепер я його знайшов. Подивіться, це Good Sense Brakedown від Diversey, який реально так само працює. На відміну від Vermobio, який був нейтральним, це є засіб лужний, в нього pH 10. Він працює в кухонних умовах так само, як і в умовах всіх інших. Він може працювати з запахами від харчових продуктів, запахи від каналізації, запахи, наприклад, сміттєвих баків, запахи органічні, там, закислої білизни, запах туалетних підлог і все, що там навколо лється і капає. Він заходить в шпори, в шпарини, так, заходить в шви і руйнує запах. Він його просто руйнує. Тобто ті ферменти, активні речовини, які знаходяться в самому цьому, в цій банці, вони руйнують запахи, і у нас запах просто з часом пропадає.